Вертус два п'ятдесят чотири, десять ел бе до шістнадцяти грам. Мощний апарат. <clears throat> Ви помните, вершинку пару раз ламав. Контрольне слово пару раз. І ремонтував. Верш просто кольця докупав. А потім зайшов на сайт Golden Catcher, оказується, на всю їхню лінійку є запасні запчасті. Я в шокі був. За тисячу гривень заказав нову вершиночку. Він, зараза, хрупковастий. Це і підписники кажуть. Але діло в тому, що він, зараза, мощний. Не, не, слово не мощний, слово сухий, звонкий. Ех, як монета. Мощнецький апарат. І за що він мені понравився, що на невелику рибу, да, легенький, тоненький, то що надо. Ти скажи, вертлюжок проходить, хоча флюр щас все равно будемо отрізати. З щуками шутки плохи. Інквізитор два з половиною. Тройка сюди б стала то, що надо. Але маємо, що маємо, з тим і працюємо. Флюрокарбончик, кстати, використовували. Тоже Golden Catcher. Класнючий падлюка робочий. Але на щуку лучше стальку. Блешеньки у нас дві красавиці, де ви мої? Golden Catcherовські минулорічні за донат нам. Я вже за них і забув, так це в карман. В карман попозже. Оп. Апарати. От такого чорниша, притрушеного, прикрашеного. Покидаємо п'ять грам, товстенна бронза чи латунь. І тут та же фігня п'ять грам, ну це чистоган. Вода чиста, так що, думаю, щас тема зайде. Погнали. Ач. Ухватила, догнала. Та не бризкайся ти. На всі три этих залізла.
Хорошо, що інструмент завжди зі мною. Майже завжди. Не дуже акуратно, але нормально. І на чисту воду. Щоб вона тут в лісі не блукала, не кричала, де я, хто я, що я. А через п'ять минут все фігня, давай, Владик, закидай блесну, давай по новой. Буду сумувати за цими часами, якщо ви дивитесь цей ролик. Йому, мабуть, уже місяця два-три. Запас небезпечний знімаємо перед службою. Щоб у вас було взимку чи на, на, на осінь чим пораду. Оп! Ха-ха-ха-ха! Чим порадувати, а це да. Ну, як я казав, Вертус хороший, ну на хорошу щуку. От сім грам блесну ставить. Типу того. За краюшок губи, так і оставайся, бо може перенаживиться. Чуть в заброд не нирнула. <laughs> Вона б там в нозі устроїла. Шарах. Шарахнув хорошо, якраз під комишик далеко. І вона тут же схватила. Вся в комиші стоїть, хоча комиш весь... Ого! Оце хороша. Зійшла. Закілушна була. Закілушна була. Що ж таке? Тройник цілий. Ну, блін, на таку блешеньку попробуй та й засічися. Видно, начався виход. Бо падлюка не клювала, аж комарі в рот лізуть. Оце був зачот пакетірований. Я для неї даже взяв білий пакет. Думав взяти чорний, но вона ж не орк. <laughs> Нарешті в цьому місці заліз і розпочинився. Спочатку подумав, блін, так давно сюди хотів. І не цей. Заліз, а тут риби нема. Скидається зараза, гуляє, а брать не хоче. Може, ще разок удасться вийти порибачить, я цього не знаю. Все-таки подача має значення. Бо я не з тої сторони блешня пливе чи силікон двигається, і щука не бере. Ну станеш з правильної сторони, в правильну сторону тянеш. Оп, і йдуть покльовки. От там стояв і не клювало. А тут дивіться. Кинув і кракозябра, що вичудила. Зараз, що ж ви хочете, блесна? Три з половиною грама.
По-другому ніяк. І вітер не мішає, він в спину дує. Хоч дощ не йде, а то падла накрапав. Не так ли, Вертус? Ну, блін, сильно жорстковастий. Якщо б блесна грам сім-десять була, да. А так він до шістнадцяти грам, а блесна три з половиною. Не то пальто. Ну що ти, падлюка, виходь. Не знаю, що надо сделать. Мы сегодня в забродах. Значит, надо цю функцію отыметь по полной. <laughs> Обана. Тут ця сторона трохи глиняста. Не така гамульна. І можна протягнути вздовж берега. Це дуже круто, бо вся щука вздовж берега стоїть. Вздовж трави. Насред... Оп! Сход. Собака дика. Ну, їх тут багато. Не треба було так далеко закидувати изначально, щоб якщо одну тянеш, всіх перелякати. Надо починати з краю. Оп-оп-оп, доганяло щось. Доганялки грала. Оп, о, тільки хотів камеру виключати, покльовочка. Окуньки ще дибають, їх тут багато. І красноперка думає, що вона голавель. Ідентифіцирує себе як голавель. <laughs> Чокнуто. Да, я идентифицирую себя. Я карась, но я идентифицирую себя як короп. <laughs> Черт, надо буде насчет на, на эту тему отдельный видос снять. Зловить карася і сказати, що зловив коропа. <laughs> Але коропа простіше зловити на ставку зараз, чим в Херсоні карася. Якось так.
Ех, здоровенна була. І, як обычно, сошла. Це був зачёт. І тройники зачетні крепкі. І це триндець просто. Втора за день зачетна ушла. Кабаностра. Ну, це или ставить нормальну блесну і надіється, що вона клюне. Или ходить ловить десять щупаків і надіється, що крупна не зійде. Вибір за мною, і я вибираю щупаків. Бо крупна день на день не приходиться і так само може сойти. Фіг що зробиш. Ну, цю ми хорошо накололи. Вона вже не клюне в ближайші півчаса точно. Якщо вавка не буде боліть, то очухається і завтра. От сигнали нам, якщо буде час вийти, а здається, час буде. Нам на, до хірурга на медкомісію на п'ятнадцять тридцять. Дибає якась зараза. Що ти дибаєш, скотиняка, хватало б уже. Єсть, хороша. Увалили кракозябру. Одна зійшла на цьому місці, а втора десь поряд не показується. О, бачив тінь. А подруга твоя де? Щ, Петровна. Щукандровна, ага. Придушить інструмент. Непогано, ну кіла нема. Зябрю зацепили.
Зараза, без ножниць не обійтись. Вивели через задню дверь. Задньоприводна щучка. Щоб сильно не пошкодить. сімсот грамовка, кіла нема. І важить не буду. І не надійтесь. Вроді би зачетно. п'ятдесят п'ять там точно є, чи може і нема. Хоча я не міряв ні разу. Ну, з виду калькулятор вроді не, на, не надурює, не намахує. Правильно, попідсікай мені всі вугли. А, а. То ж то шипить, то ричить. Ага. Игрушка. Потик, потік. Переходничок. Та нічого там нема вкусного, ти диви. Цяцька, да, цяцька. Пластмасу, вже, вже до пластмаси добрався. Ай, свиняку, свинячка, свинячка, отдай цяцьку. Дитинка. Так це ти пробив. Я думаю, що це в ній дирка, вода тече? Це ти прогриз шлангу. Дерева поливати надо. Ой, шкода така. Що, і мені з тобою посидіть, да, погладить тебе. Ой, ладно, сяду, поки геморой не заработаю. Отакі капітанські пироги. Дякую тим, хто підтримував нас донатом на, на військове оснащення, я сподіваюсь. Блохи. Ти, ти де блох нахватався? Вечором треба побризкать. Блощичник. Дякую підписникам за донат. <laughs> Дякую підписникам за донат. Все. Отсів подалі. Ну, то таке буває. Обов'язково проходьте по ссылочках в описі, і спонсори мене не забудуть і добавлять, і добавлять ще. І добавлять іще. <laughs> Цяцьку найшло. А ми вам добавимо з рижечкою рибалочки якої-небудь. Тільки рижичок і остався. Ну і два нових хороняки. З мейнкуном не біда. Мейнкун сильно требовательний, сильно болячки можуть бути, не виживе. Цей може хоч вичухається, травички поїсть, а мейнкун <laughs> побіжить, упаде і все. Труп. Тим більше буде тут такий здоровенний бігать зимою, адмірал раз не покорме, і він рижика з'їсть. <laughs> На, на обід і на ужин. <laughs> Зараз може не згризе. Обід і ужин.
О, ладненько. Радий чути, бачити, понеслась рибалочка. Чи це уже кінець, не знаю. Ми так такі сюжетики знімаємо і доточуємо до відео, щоб розбавляти вам одну болтологію другою, а третю четвертою. Отакі пироги.